Добрий день. Ну, я підказувала, що новинарні. Зараз я на фрілансі пишу в багато видань, але новинарня – це саме некрологи, і це, можна сказати, відсотків 70 моїх текстів. Я спілкуюся із рідними загиблих, із рідними зниклих безвісти, із полоненими, які, на щастя, вже на свободі, і з людьми з ампутаціями, і це все зранені люди. Ну, і я ніколи не чуюся журналісткою, коли йду на розмову. Я вважаю, що я надаю форму історії, якою людина може зі мною поділитися, і встановлюю оцей такий міжлюдський контакт, який не закінчується моїм натиском кнопки «Стоп» на диктофоні. Тобто мами і вдови, зокрема, вони дуже часто щось не договорили, згадали, що є ще якісь фотографії, скріни інших людей, які знали їхніх рідних загиблих, і вони теж цим хотіли поділитися. Серед тими, з ким доводилось мені спілкуватися за ці 7 місяців, є люди, які готові говорити, які прагнуть публічності, хочуть нести цю честь і славу про своїх загиблих і в такий спосіб їх вшанувати. Це якщо говорити про некрологи. І є ті люди, які не те, щоб не готові говорити, але це для них перший досвід говорити зі мною. І в обох випадках я це приймаю. Коли ми говоримо із людиною, яка свідчить про якесь насильство щодо себе, у мене є одне мірило своїх питань, ну, тобто доречності, недоречності і так далі. Я не задаю питань, це тільки уточнюючи. Ви знаєте, питання можуть бути тригерними. У мене був випадок, коли я ледве не зранила жінку питанням про освіту сина. Я не знаю, як так сталося, Бог поміг мені просто цього питання не задати, бо коли вона почала говорити далі, вона сама про це почала говорити, і вона найбільше плакала, коли згадувала, яких зусиль жінці з села коштувало дати освіту синові, і як вона мріяла, щоб він працював за спеціальністю. Ви всі знаєте, наші мами про це дуже дбають, піклуються, і цього не сталося, він не встиг. Тобто він, закінчивши університет, навіть не встиг пожити життям. Щодо того, чи вдається підтримати, так, у мене немає втішних слів, я теж не використовую цього. Втішні слова – це те, що може так само людину поставити в мене в позицію якогось вивищення, що я ніби мудріша. Я не шукаю мудрих слів про те, що ця історія там з вами трапилася, от, але це ви переживете, чи ще щось, щось таке. Це все, вибачте на слові, гівно. І так робити не можна, тому що якщо я собі або будь-хто дозволить сказати «я вас розумію», у людини може статися нервовий зрив, тому що ніхто не може зрозуміти людину і той рівень близькості, який був із тим, з ким вона була близькою. Тому втішних слів в мене теж немає. Я не беру на себе більше, ніж я можу дати як уважна слухачка. І я також не контролюю емоційний стан і не повинна цього робити моєї співрозмовниці чи співрозмовника. Я лише я створюю таку атмосферу, щоб вони могли розкритися, і я розумію, що інколи довіра не виникає одразу, коли я вмикаю диктофон, потрібен час, і у мене цей час завжди є. Наші розмови відбуваються без поспіху, і на інтерв'ю я можу використати від години до 5. І мені не шкода цього часу ніколи, тому що я завжди для себе виношу набагато більше, і десь лише частинку з того, що я змогла вкласти в себе і зрозуміти для себе, мені вдається акумулювати в текст, щоб ті якісь ділення, якими людина поділилася, вони для когось підсвітили спосіб проживання, спосіб можливості справлятися з болем, з таким досвідом. Єдине, що я собі дозволяю в розмовах із моїми співрозмовницями зраненими, це розповісти про чийсь досвід, але ніколи не з натяком на те, що от ви могли б так само. Якщо людина готова сприйняти це, вона візьме це до зауваги, а якщо ні, то пропустить мимо вух, і це теж нормально. Вона може бути просто не готовою. Не в усіх на тій стадії, коли ми спілкуємося, є ще розуміння, що вони втратили назавжди. Я приїхала на форум після похорону, і якраз вчора вийшов некролог, і вдова, ну, якщо вже переходити на якісь ситуації конкретні, щоб розповісти, як це відбувається на прикладі. Це подружжя, яке сепаратисти в Авдіївці під час референдуму схопили, і їм дивом вдалося вибратися живими. Вони з 3 малолітніми дітьми, двійнятам було до 2 років ще, рік і 7, по-моєму. Вони просто без нічого, що в Славуту влізло, вмістилося, те вони й вивезли. Починали все з нуля в Києві. І вони настільки були спорідненими, настільки були дружніми. Цей дружину звати Євгенія і чоловіка Євген, Женя і Женя.
І він не пішов в 14-му на війну тільки із розуміння, що ну, дружині буде важко з трьома дітьми в незнайомому місці, двоє грудничків. І він не пішов, але займався волонтеркою активно. Тобто вона ходила на усі точки видачі гуманітарки, так як переселенка і багатодітна мама. І усі ці пакунки, які вона назбирувала, вони переправляли на фронт. Ви пам'ятаєте, в 14-му все було сумно. Коли почалася повномасштабна, він уже був в резерві, тому що на початку лютого він уже пішов в воєнкомат і пройшов медкомісію, якраз 23-го були готові документи. І він зібрав її рюкзак також 23-го, тобто людина підготувалась, повний бак і так далі. І жінку він з дітьми евакуював, а сам був в ЗСУ одразу, і Буча, і Ірпінь, а потім Схід і Бахмут. І загинув він також під Бахмутом. І ось це все, що я знала до того, як ми почали розмовляти. Ну, мабуть, навіть дещо з того, що я сказала, я й не знала. Але я читала твір, я ще викладаю українську мову, і я навчала цих всіх трьох дітей, і Аня, семикласниця, скинула мені на моє завдання написати, хто твій герой сучасної України, скинула твір про те, який її тато герой, як вона ним пишається. І це було за лічені там дні до загибелі тата. І тобто я вже була, можна сказати, включена в цю історію переживання цієї сім'ї. Я вже щось знала. І коли ми прийшли до моргу, було дуже необачне питання з одного з співробітників: а де той Бахмут? Це Луганщина? І це було таким страшним тригером для Жені, що я ледве її вгамувала. Тому що в Україні всі знають, де Бахмут. І потім, на диво, я думала, що мені не вдасться цю історію записати, тому що вона була дуже зранена, бо є подружжя, де не все так добре і легше проживається. А коли вони жили душа в душу, вона втрачає частину просто всесвіту. Але на диво, коли ми почали з нею спілкуватися, вона так сміялася, що я хапалася за живіт. Я також її веселила, і ось тут я хочу сказати те, що до порад. Коли я йду на розмову із своїми співрозмовницями, героїнями, я ніколи не очікую якогось патерну поведінки і вигляду, як вони мали б виглядати, який вони б траур мали носити. До мене приходили вдови в строкатому одязі, кольорових кедах і сміялися, але це не применшує їхнього досвіду проживання. І я всім своїм виглядом повинна дати їм це прийняття і розуміння, що все з ними нормально. Так от, історія Жені Колісніченко вже опублікована, ви її можете прочитати. Це до того, що інколи вдається дати це прийняття, розуміння, і для цього не треба пнутися зі шкіри. Тиха присутність, вона дуже помічна. В такій гострій фазі проживання горя люди не потребують порад. Вони відчувають себе розгубленими і проживають такий спектр емоцій, гніву, образи, роздратування на просто будь-які подразники, втрати віри в життя, втрати сенсу життя. І якщо їм щось говорити, вони тільки будуть оцей опір відчувати, підсилювати. Так. Декілька місяців потрібно для того, щоб у них відбулося прийняття, що з ними це сталося. Тому найкраща підтримка журналіста, якщо ми говоримо про людину, яка приходить слухати, це проявляти повагу до того, про кого вони говорять, якщо ми говоримо про некрологи. І окремо вже тоді, може, в іншому питанні вашому я відповідатиму про тих, хто живі, з ким я розмовляю, і їхній болючий досвід. Тому, бо я ж говорила, що більшість моєї роботи – це саме некрологи.
Я хотіла ще уточнити, Мирослава, перепрошую. Чи правильно я розумію, що це у вас така робота, ви ніби як психотерапевтка, та? Тобто фактично ні, але ви слухаєте, і для людини це було терапією, для Євгенії ваша розмова своєрідною терапією?
Ви знаєте, таких розмов у мене вже декілька десятків. І ці люди стають якимись моїми добрими приятелями, друзями. Ми жартуємо в Фейсбуці в коментарях, ще щось. І мені можуть написати: «Боже, я так люблю читати твої дотепні пости, вони мені там щось під...» У мене реально біполярний Фейсбук, тому що я кожного тижня пощу некрологи і спогади, або історії тих, хто пережив катування, і разом з тим якісь такі веселі кумедні історії, які трапляються зі мною. Бо життя, воно не чорно-біле. І для цих людей воно теж не чорно-біле. І коли ми говорили з Женєю, що вона якось, може, неправильно проживає, вона була на похороні у красивій вишитій сукні, в червоні вуста, у неї був гарний яскравий манікюр, Вона взагалі, ну, дуже гарно трималася. Така, я писала, що вона була виструнчена як тятива і була максимально зібрана, горда. І це навіть викликало хвилю якогось обурення, що це позірство і так далі у коментаторів там в Інстаграмі і так далі. І вона мені сказала, каже, ну, це ти мене розумієш, там ще там Віра і там ще якісь знайомі. Але ж люди, мабуть, думають, що я неправильна вдова. А я кажу, ті вдови, яких ти бачила в момент їхнього розпачу, вони цілий день не живуть в сльозах. Вони теж сміються, вони можуть і не плакати. У мене є Іванка Демид, моя дуже близька подруга, яка похоронила свого сина. Я думаю, ви всі знаєте про маму, яка в гарнізонному храмі у Львові співала колискову над труною. Коли ми з нею спілкувалися, я кажу: Іванко, вона так стримувалася, і я кажу: Іванко, вибач, якщо ти хочеш поплакати, поплач. Якщо хочеш, я поплачу з тобою. А вона каже: ні, я плачу тільки у душі. І в душі, напевно, постійно. Тому я сказала Жені, що сльози не обов'язковий атрибут горювання, чорний одяг не обов'язковий атрибут. І правильного проживання не існує. Ми не можемо маркувати якісь досвіди, що цей правильний, а цей неправильний. В когось внутрішній ресурс і ті проблеми, з якими вони стикалися до того, вже підготували їх до якоїсь, надають більшу стійкість зараз. А є люди, які мають більш ослаблену силу духу. Але і ті, і ті мають бути, як нами, журналістами, прийняті і зрозумілі, щоб вони ані трохи не запідозрили, що з ними щось не так.
Дякую, Мирослава.